Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я півник, я голосно кричу кукаріку. А я курочка ко-ко-ко. Добрий день, діти. Малята, до нас завітали гості, а гостей треба пригощати. Що їдять свійські тварини курочка та півник? Так, вірно, зерно. У мене його трішки зерняток, але їх не вистачить, щоб нагодувати півника та курочку. Але нічого, зробимо, малята, зернятка, щоб нагодувати півника та курочку. Перед початком роботи, малята, підготуємо свої ручки. Ми пташок погодували, їм зерняток насипали. Ось так, ось так ми зерняток насипали. Пташечки дзьобали, дякую сказали. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пластилін жовтого кольору. Від великого шматочка пластиліну відчіпуємо маленькі. Ось так. Потім кладемо на долоню та круговими рухами катаємо зернятка. Ось таке зернятко вийшло у мене. А тепер, малята, ми беремо кожне зернятко, прикладаємо і щільно притискаємо наше зернятко. Ось так. Півник буде дуже задоволений з нашою курочкою. Ось, малята, ми підготували для нашого півника зерно. Але, малята, погляньте, у нашого півника не розмальований хвіст. Давайте зараз ми ще й попрацюємо, розмалюємо хвіст. Для цього нам потрібна фарба жовта, синя, зелена та червона, а також вода та пензлик.
Спочатку ми беремо, набираємо жовту фарбу та розмальовуємо хвіст. Так. Жовтого кольору. Далі ми беремо фарбу синього кольору та розфарбовуємо інший хвіст, пірячка. Так. Кожного разу треба мити пензлик. Тепер набираємо зеленого кольору і так само розфарбовуємо пір'я зеленого кольору. Так. Ну і залишається в нас ще червона фарба. І так само ми будемо розмальовувати хвіст. Ось, малята, який гарний півник вийшов у мене. І хвіст який різнокольоровий. Малята, ми дуже раді, ми дуже задоволені. Ми будемо чекати, малята, на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, малята!